Військова справа по сусідству з мистецтвом. На базі Полтавського мистецького ліцею імені Софії Русової планують створити ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Рішення про реорганізацію закладу підтримали на постійній комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури. Готуючись до цього, робоча група вивчила досвід роботи Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Рішення прийнято. Тепер вам працювати потрібно із бюджетною комісією і по питаннях юридичної бази.
Робоча група, у складі якої і депутати Полтавської обласної ради, оглянула навчальні приміщення та територію закладу.
Можна прив'язати і домовитися з політехнікою, і з військовим коледжем так, щоб діти могли навчатися на сучасному вже обладнанні телекомунікацій.
Потрібно.
Якщо вони будуть в пансіоні, вони ж будуть, ну, в пансіоні, казарма, да,
Да.
Ну, да, да, да.
чи називається, це у нас пансіон, то звідти вони перша частина дня – це загальноосвітні предмети, а після, ну, туди
Да.
Ну, посилений захист України.
входять, е, так, ну, в ці програми входять і мистецтво. А потім після обіду, вони обідують, після обіду можна час якийсь так розподілити, що вони можуть відвідати якісь, е, з- ну, або живопис, або лепка.
Полтавський мистецький ліцей імені Софії Русової функціонує з дві тисячі двадцятого року. Площа понад дві з половиною тисячі квадратних метрів, включає дошкільне відділення, навчальне приміщення, два спальних корпуси, їдальню, господарські приміщення та два гуртожитки, з яких один наразі порожній. На сьогодні в ліцеї навчаються сто двадцять три учні, тоді як розрахований він на двісті п'ятдесят місць.
Заклад заповнений на майже п'ятдесят відсотків. Тому на сьогодні є пропозиція використати приміщення вищевказаного закладу для створення в місті Полтава ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою, який планується як заклад спеціалізованої освіти із забезпеченням здобуття освіти військового профілю для осіб з тринадцяти років одночасно із здобуттям базової та профільної середньої освіти.
Заразом діти можуть навчатися паралельно перший там рік-два і в культмистецькому закладі, і автоматично один курс можемо набирати наполовину на п'ятдесят дітей.
Така ініціатива, говорять освітяни, дозволить залучити більше учнів з усієї області, у тому числі із малозахищених верств населення.
Так як у нас заклад обласного підпорядкування, у нас обов'язково повинна е, дотримуватися пропорція тридцять на е, сімдесят. Е, сімдесят відсотків дітей повинно бути із інших громад.
І приміщення будуть заповнені, ті, які сьогодні не заповнені, і викладачі будуть залучені, і відповідність нашого комунального закладу тридцять на сімдесят буде наповнено і виконані норми юридичні для даного закладу.
Наповнення класів буде поступовим. З першого вересня планують набрати п'ятдесят учнів, з початку наступного навчального року – сто п'ятдесят.
Якщо ми сьогодні наберемо п'ятдесят ліцеїстів і вони доповнять зараз мистецьку В мистецькому ліцеї продовжують навчання, ми забезпечимо колектив педагогічних працівників роботою, ми забезпечимо, перш за все, витрати коштів на утримання даного приміщення, тому що воно все одно у нас енергозатратність його зимою ми покриваємо. І на сьогоднішній момент його іншого виходу і кращого навчального закладу по Полтаві немає.
Розраховано орієнтовні видатки з обласного бюджету на утримання ліцею. На поточний рік ці видатки становлять три мільйони шістсот дванадцять тисяч сімсот двадцять дві гривні за умови оренди приміщень. І на наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий календарний, двадцять мільйонів двадцять одна тисяча гривень.
Профільна постійна комісія підтримала одноголосно ідею створення військового ліцею. Відповідно, це рішення буде виноситись в сесійну залу. На сьогодні ми повинні розуміти, що ми повинні в тому числі піклуватись про соціально незахищені верства дітей, молоді. І е, сама ідея створення військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою в Полтаві, обласний центр, багато бажаючих. Ми вивчили досвід.
Рішення про створення ліцею винесуть на сесію Полтавської обласної ради, що запланована на тридцяте травня.